Вітаю вас, брати і сестри, особливо всіх, хто був, є і буде на кар'єрній. Ми в цьому році святкуємо п'ятдесят років від початку церкви на кар'єрній. І хотілося б, щоб цей ювілейний рік він був би для нас всіх пам'ятним. Ми могли б згадати все те, що було в нашому житті, що було в минулому. І ми хотіли б знати, де ви є, ми хотіли б знати, в яких країнах ви знаходитеся, яким служінням ви займаєтеся. Для нас це важливо є. Ми хотіли б, щоб ви були б нам благословінням, і ми хотіли б бути благословінням для вас. Через те, в цей рік ми хотіли б зібрати всю інформацію, яку можна тільки, для того, щоб разом прославити Господа. Буде створена така сторінка, де ви зможете написати ті чуда, які Господь зробив для вас, що для вас зробила кар'єрна, що ви набули на кар'єрній, який відбиток вона зробила в вашому житті, ця церква. Вона є прекрасною церквою, і по сьогоднішній день вона живе, наповнена благодаттю Божою і людьми святими. Через те ми бажаємо спільно з вами прославити в цей рік Господа. Божого вам благословіння. Чекаємо від вас відгуків. Детальна інформація під відео.